Добрий день, мої шановні глядачі. Ранок. Говорю тихенько, бо там вже Софійка ходить. Я приготувала їй подаруночок. Крем для тіла від Avon, тонік від Лівести і крем для обличчя від Лівести. І такий красивий кульочок. Зараз піду вітати. Квітусечка моя, вітаю тебе з Днем Ангела, моя підзірочка. Всіх тобі благ, нехай він тебе береже. Будь щаслива, все, що ти хочеш, нехай тобі буде. Гарного тобі сьогодні дня, хороших вітань, гарного настрою. Це тобі, зайка.
Дякую.
Дай обніму ще тебе. Все. А ну, що там є?
О, це тебе крем для тіла тут?
Да.
Класно. Тонік.
Тонік
І крем.
і крем. І рулетик тобі спекла.
Класно.
Все добре?
Клас.
Все, біжи.
Дякую.
Друзі, я на роботі і хочу сьогодні вам дати картку. Хто в темі, то в темі, хто не в темі, а новенький, друзі, то е, я психолог і іноді для своїх глядачів е, дарую, скажімо так, е, такий, такий дарунок на протязі тижня. Я працюю із своїми людьми з метафоричними картками, з метафоричними асоціативними картками. Ці картки не мають ніякого відношення до карт гральних чи до карт Таро, а це є проактивним інструментом психолога. І сьогодні, друзі, я вам хочу дати картку, яка відповідає на питання, куди найбільше в житті я витрачаю своєї енергії, на що я її найбільше витрачаю. І я виймаю картку, друзі. Ось картка. Так, це перша картка. І друга картка – відповідь на першу картку, тобто, що мені потрібно зробити, щоб тратити на ось це менше своєї енергії. Що мені потрібно зробити? Так, зараз, зараз, зараз. Будь ласка.
Все, мої дорогенькі, ви можете, хто хоче, можете написати відповіді у коментарях. Картка один – це для мене означає ось це, і картка два – це для мене означає ось це. А хто не хоче, можете просто попрацювати і нічого не писати, окрім мені подякувати. То я буду вам теж дуже вдячна, якщо ви просто подякуєте мені за картки. Все, мої хороші, я відпрацювала, сьогодні теж довго не була, і зараз іду за продуктами, тому що завтра буду пекти для Софійки на день народження тортик, щоб вони вже були вдома. А також куплю деякі гостинчики для тьоті Свєти. Вона буде їхати вже, піду її проважати і хочу купити їй деякі гостинці. Друзі, і ще, звичайно, я вітаю всіх своїх підписниць, всіх своїх глядачок, яких, які мають прекрасні імена Віра, Надія, Любов і Софія з Днем вашого ангела. Нехай ваш ангел завжди буде на вашому плечі, нехай вас береже від всього лихого і злого, нехай чує всі ваші молитви, всі чує ваші побажання. Всім вам міцного здоров'я, усіх благ, здійснення всіх мрій і задумів. Гарного вам сьогодні дня, приємних вам побажань, приємного вам святкування, гарного настрою і теплих емоцій і теплих людей. Вже прийшла додому. Не брала гостинців, бо мені вже тяжко. Ой! Ой, вам не розказати, яка я моцна дівчина. Так, друзі, що я купила на тортик? Тортик завтра зранку буду пекти, а тоді піду на роботу. Для тортика я купила вершки тридцять три відсотки жирності. Купила яйця ось такі. Далі купила желатин і купила три упаковки сметанки двадцять один відсоток жирності. А також купила триста грамів масла. Знаєте вже скільки в нас кілограм масла? чотириста п'ять гривень. сто тридцять гривень, по-моєму, я заплатила за оцей кусочок масла. триста грамів масла і купила, друзі, мед. Штучний мед. Вгадайте тепер з трьох раз, що це буде за тортик. Думаю, що ви здогадалися, судячи з цих інгредієнтів, що це буде за тортик. Так, так, але він буде не такий, як ви звикли. Не такий, як завжди, він буде особливий. Завтра побачите. Вірніше, Ну, завтра ви побачите, як він буде виглядати зверху, а всередині ви побачите, як він виглядає лише в четвер. Хоча, може, я завтра, ну, мабуть, не розріжу, ні. Розріжу в четвер. Побачите, який він всередині дуже цікавий буде. Все, друзі, я зараз поїм. І що я буду робити? Знаєте, що я хочу зробити? Мені глядачка моя підказала в коментарях, що так як я роблю гіркий перець, так само можна зробити солодкий перець. А я вам зараз покажу дещо. Друзі, в мене є, мабуть, з півтора кілограма, може більше, отакого, бачите, перчику прив'ялого, домашнього. Ну, такий він не ідеальний. Я зразу думала його зафарширувати, але ми не дуже з Софійкою любимо фарширований перець, бо він невеличкий такий. І я придумала собі зробити так, як мені написала моя підписниця, я його візьму, помию, почищу, поріжу, посушу, і тоді сушений помелю, і буде мені паприка солодка готова. Правда, вона жовтенька, ну нічого. Буде жовтенька. Отаку я хочу сьогодні зробити роботу, друзі. Буду обідати, чи то вже вечеряти, не знаю. Так, друзі, я прямо сюди на бляшку ріжу перчик. Тут збоку у мене смітник. Все зразу викидаю зайве собі і нарізаю прямо в бляшку. І, друзі, знаєте, що я включилася, бо я хочу вас дещо запитати. Е, пам'ятаєте, я вам обіцяла приготувати один рецепт, який мене просили глядачі, друзі. І це був салат з квасолі на зиму законсервувати. Скажіть мені, будь ласка, це ще актуально для вас, бо ніби вже як то й не актуально. От, бо якби вже так пізненько. Але з іншого боку, ну що, квасоля є, там що там, ну, якийсь помідор ще ж є, ну, то я думаю, може ще його зробити. Напишіть мені, будь ласка, чи для вас це ще актуально, добре? От, бо я вже його кілька років не закривала, він як то приївся, вже нам надоїв, набрид. От, ну, але якщо для вас актуально, то я його закрию. Якщо ви хочете ще, ще не закрили, напишіть в коментарях, чи вже не потрібно вам його. Все, отак зараз нарізаю, бачите, на бляшку кольорово, красиво. Кладу доверху серединкою і поставлю знову градусів сто десять. Він за годинки дві-три висохне. Це ж не помідор. <clears throat> Тоненький, якби соку мало, то воно раз-два висихає. І все, і перемелю. І буду мати таку паприку солодку.
Ще хтось мені з дівчат радив зробити помідори, базилік і часник. Дівчатка, хтось із вас мені радив, напишіть мені конкретно, як це робиться. Висушити помідори, добре, це я зрозуміла. А далі часник теж висушити, друзі, чи, чи як? Чи давати сушений часник, чи, чи, чи як його? І базилік висушити, так, і потім перемолоти все. Хто знає таку приправу? Помідори, часник і базилік. Як вона конкретно робиться? Я щоб її теж зробила, хай би була трошки. То хто може, напишіть, хто знає, напишіть мені. Таке, бо якщо пов'ялий, то я взагалі його розриваю на шматочки, це не має ніякого значення. Бачите, він такий, о, пожмаканий. То хто знає, мої хороші, то напишіть, добре? Так, вийшло в мене дві бляшки. Одна така і одна така, як красиво, каже Софійка. Ну, такі кольори красивенні. Все, вон духовку поставила на сто десять, зараз запхаю і буде приправка. Так, друзі, перчик мій сушився три годинки. Отак він виглядає. Сухенький, гарненький. Ті, що перчики були червоні, вони темніші, ті, що жовті, вони трошки світліші. І от я вже приготувала блендер, зараз його перемелю в блендері. Ось така паприка, я більше дрібніше не мелю, нехай буде такими шматочками. Потім буду додавати до супу, до борщу, до підливок. От вона ще розпариться і будуть такі маленькі шматочки перцю. Мені так подобається. І взяла такий маленький от лоточок у мене. З чого ж тут лоточок? З бутербродного сала. І висипаю сюди свою приправку. Ой, друзі, як вона пахне класно. Спасибі вам за підказку. Хороша дуже ідея. Я думаю, що так можна зробити перець з помідорами змішати, додати ще щось сюди. Буде дуже смачно. Натуральна домашня приправка. М-м-м. Супер, друзі, мені дуже сподобалось. Клас. О, бачите, яка краса. М-м-м. Клас. Закриваю тісненько. І все, приправочка готова. Так, друзі, вже пізній вечір. Ми чекали Рому, їде з Наталією до Софійки, вже восьма година вечора. Я хочу вам показати, як виглядає рулетик через більше як сутки. Який він в розрізі, який в нього вигляд чудовий.
Ось так він виглядає. Ще краще, ніж вчора ріжеться, він став стабільний. Друзі, стабілізувався. І отакий має прекрасний вигляд. Зараз ми будемо вечеряти, чаювати. Невістка, син з роботи ще вирішив посні... повечеряти, а невістка вже дегустує. Ну що скажеш, Наталя?
Ммм.
Попробуй скажи, що недобре. Ну як?
Це сир всередині?
А ну, що там всередині?
Ні, ну я бачу, що тут якось повидло.
Пізнаєш? Повидло? М?
Ну, дуже
Ну так, по суті, да, це повидло. Можна і так сказати.
ну, на обед воно. Ммм, це якийсь дуже.
Добре чи ні?
Що це за сир?
Це крем масле, масло, масляно-сирний.
Ні, дуже добре.
Добре? Ну, слава Богу.
Угу. Угу. Угу.
Ну що, друзі, ми будемо е, вечеряти, пити чай, каву. Я вам тут поробила чайочки, кави. Видно вам. А вам всім буду казати дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Нехай Бог береже всіх, хто на передовій стоїть за нас. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ, всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. До побачення.